Друзі, всім доброго дня, Сталкер на зв'язку. Всім вам всього найкращого, як завжди. Так, друзі, що я вам хотів показати. Зараз, підождіть. Так, турніри, оповіщення, стрічка. Ось буде відбуватися оцей Twister Cup з завтрашнього дня, 12, 13, там, по-моєму, 16, 17, ну там подивись, ось дати. Ну, 11 я не знаю, 11 щось я не бачу тут. Знаю, що точно буде 12, 13, 15, 16, 17. Дати проведення Twister Cup, може хто... Отут має з'явитися отакий переход там. Ну, хто буде транслювати, там, я не знаю, там ГСМ каже, що буде перший раз пробувати. Ну, побачимо. Мабуть, Саня ще буде транслювати з Львова. 90. Ну, тут має з'явитися регламенти такі, на кого на трансляцію ви маєте прийти. От тут, де жовто, тут будуть такі назви. Там 90, помню, этот, там німці, разні будуть, англічани там, іноземці рекламувати. Ну, ви поняли, хто був, він знає. Но вам перед цим треба буде зареєструватися, щоб вам нараховувались вам нагороди. Контейнери вболівальника. Бо якщо ви будете не зареєстровані на трансляції, а будете дивитися просто на Ютубі, то вам нагороди нараховуватися не будуть. Вам треба зареєструвати нік свій. Там буде такий замочок, його треба відкрити, ввести свій пароль і пошту email. І тоді ви активуєтесь на порталі і через портал будете дивитися і заробляти собі скриньки. Це якщо вам цікаво, друзі. Це у мене така коротенька для вас інформація. Ну, давайте, щоб відосик був не такий короткий. Купимо востаннє пропозицію. Вона вже закінчиться, один день, 16 годин. Попитаємо, як то кажуть, ще раз вдачу. Підтримайте мене, друзі, вподобаєчка. Дякую всім, хто і новенькі підписалися, і старі підтримують, друзі. Всі ви, друзі, найкращі. Це респект вам. Всім вам подякував велике, бо це важливо.
Ну що, давай пробувати, друзі. Купуємо за 6000 золота. Ну, за 6000 золота це ще куди не йшло. Ну, не то, як вони пропонують там 9 рівня куплять за 15 500. Ти ж тут, ну це смішно, чесно. Так. А чому два ключі нарахували, не поняв. Було ж три. От падли. Ви представте, які падлюки. Було три ключа, і вони вже поставили туди вже два. Ой, блін. Я бачу, розробники своїм життям не. Ту-ту-ту. Напишіть, друзі, в коментарях, ну, я ж не помиляюсь, начебто ж три було ключі, правильно ж? І скриньки було ж три, блін. А тепер два за 6 тисяч золота. Ну, ви, блін, розробники. Слів немає просто. Та точно було три, я пам'ятаю. Да, треба зав'язувати, друзі, з цією грою нахрен. Допрогравати це золото і уходить. Не бачу сенсу тут залишатися. Ну ти що, блядь, глянь, вони на ровному місці. Я пам'ятаю, що три було. Що відкривав, от три ключі було, три на британця і три. Боже, розробники, які ви мелочні просто тварюки, я вам серйозно кажу. Яка ж до вас може бути повага? Була пропозиція з трьома ключами, стала з двома, з двома скриньками було три британця, стало дві. Це просто жесть, блін. Я в шоці, блін. Оце да. Ну так як уже, друзі, я ж сказав і куплю, то вже ж все, вже купив. Добре, що не за гроші. Я не збираюсь більше у них нічого не за гроші купляти. Я докручу своє золото, програю всі танки колекційні і піду з цієї контори. Ця контора, вони просто шахраї. Тому, друзі, треба якось так. Ти що, на ровному місці просто ось нахібали. На ровному місці було ж три ключа, три скриньки, три британських, три. От пишіть в коментарі, ж недавно ж було ж. Вони взяли на ровному місці, просто об'єгорили, позабирали, блін. Мудаки ви, розробники, що я вам можу сказати? Просто мудаки.
А вам, друзі, всім хочу подякувати за лайки, вподобайки, за підтримку вам, за все вам, друзі, дякую. Хай вони вдавляться тою спехою, блядь, тими ключами, тими скринями. Вони все рівно боком вийдуть, бо вони все построєно на брехні, це шахрайська контора. Хочуть, хай мені дають танки, хочуть, не дають. Мені все рівно якось. Мені головне, щоб ви мене підтримували лайками, вподобайками, то мені все до звізди. Як то кажуть, до зірки. Клав я на них всіх, блін. Все, друзі, вас всіх обіймаю. Всім вам всього найкращого, Божого благословення, міцного здоров'я вам, друзі. Хай Господь вас оберігає всіх і ваших рідних. Мирного неба над головою, до зустрічі. А ви, розробники, просто муділи. Все, друзі, всіх вас обійняв.